Хочете використати земельну ділянку для сінокосіння, але не знаєте як? Сінокосіння як вид використання земельної ділянки має здійснюватися виключно відповідно до її цільового призначення, виду угідь та правового режиму землі. Самовільне використання земельної ділянки для сінокосіння без належних правових підстав може бути кваліфіковане як порушення земельного законодавства та призвести до адміністративної відповідальності. На практиці поширеними є ситуації, коли сінокосіння здійснюється без укладеного договору оренди, сервітуту або іншого правовстановлюючого документа, або ж з порушенням умов чинного договору. Такі дії створюють ризики як для власника земельної ділянки, і так для особи, яка фактично використовує землю. Окремої уваги потребує питання належного документального оформлення права користування земельною ділянкою для сінокосіння, визначення строків, плати, меж ділянки, відповідальності сторін та дотримання вимог екологічного і земельного законодавства. Земельний фонд України надає професійну правову допомогу з питань законного використання земельних ділянок для сінокосіння, аналізує правові підстави користування землею, готує та супроводжує договори, а також консультує щодо можливих ризиків і способів їх мінімізації. Потрібна правова оцінка або оформлення користування землею для сінокосіння? Звертайтесь до Земельного фонду України для отримання фахової консультації, а також комплексного юридичного супроводу. А щодо отримання консультацій та послуг можна звернутися в особисті повідомлення або ж зателефонувати за номером нуль шістдесят сім сорок п'ятдесят шість дев'ятсот п'ятдесят п'ять.